Ноутбук Acer Nitro 5, Code 43. Acer Nitro 5, код 43. Acer Nitro 5, капець працює, наш особистий ноутбук, взяли на запчастини. І таких Acer Nitro 5 багато з проблемами саме по графічній частині. Code 43 — це означає, що проблема або з відеопам'яттю, або з графічним чіпом. Чому так происходить? Тому що в ноутбуках Acer Nitro 5, Acer V15 і так далі, в Acer ігрових ноутбуках використовуються рідкі термопрокладки. Всі знають про термопасту, що треба чистити ноутбук, міняти, але ніхто не каже, що треба міняти термопрокладки. Є сервіси, які це пропонують. Тут же ж більше сервісів просто от чистить термопасту, міняє, но не міняють чомусь термопрокладки, тому що так сказав клієнт. Клієнт прийшов, сказав: "Мені треба почистити ноутбук, поміняти термопасту". Вони міняють, чистять термопасту, але прокладки не міняють, а вони тут рідкі. Їх треба міняти, тому що вони висихають на дроселях, на ланцюгах живлення. На відеопам'яті так собі, але на ланцюгах живлення вони висихають через рік, через півтора користання, через два. І їх треба міняти, це додаткова послуга, вона коштує додаткових грошей. Це не та послуга, що входить чистка, заміна термопасти. Або тут ще в Польщі називають таку послугу, де міняють і термопасту, і термопрокладки, називають консервація лаптопа. Консервація — це повна чистка з заміною пасти і з заміною термопрокладок. Вважайте на те, що термопрокладки не дешеві, вони по факту дорожче по собівартості, ніж термопаста, бо їх іде більше, на один ноутбук в середньому 10 грам. Тому майте на увазі, власники ноутбуків Acer Nitro 5, знайте, що у вас там рідкі термопрокладки. І якщо ви захочете їх чистити та обслуговувати, треба казати заміна термопрокладок і заміна термопасти і термопрокладок. І тоді ваш ноутбук буде працювати якісно, стабільно, без проблем.